Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. А ви колись замислювалися, чому саме ялинка стала різдвяним деревом? І чому ми ставимо її на Різдво і прикрашаємо найрізноманітнішими прикрасами? Уявіть, як це би виглядало б для когось з іншої планети. Проте за цією звичною традицією стоїть ціла історія, повна цікавих моментів, про які сьогодні ми розповімо вам разом із нашим головним різдвяним фахівцем Ніссе Нільсом.
<laughs> Ой, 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 ой. <laughs> Ой, ну це ж просто сміховина. Це... Ой, з цими ялинками, господи.
Нільсе, зберися, переведи подих. Що тебе так насмішило?
<laughs> Та, розумієш, коти, ялинки, те... Ой. <laughs> Уявляєш, я забіг до одного знайомого котика в гості. Ну, це наш грудневий ритуал, трохи побешкетувати. А його господар якраз тільки-тільки встановив ялинку. Ну, думаю, зараз буде весело. Ми з котом, ну, трошечки погасали навколо ялинки і трошечки по ялинці, і дерево <laughs> не витримало, і як гепнуло. Його господарям, мабуть, було не до сміху. А від дерева покотилися такі гарні кульки, і ми почали ними гратися, як у м'яча. Треба, мабуть, ще буде раз заглянути до них в гості, коли вони знову поставлять ялинку вже з новими прикрасами і новими смаколиками. Ой, бо настрій на цілий день.
Любі господарі котиків, якщо ви зараз нас слухаєте, я вас благаю, не сваріть своїх пухнастих бешкетників, якщо вони раптом скидають ялинкові прикраси додолу. Можливо, це просто ваш місцевий Ніссе завітав до них у гості.
Хоча, знаєш, коти такі створіння, що їм і без нас, без ніссе, ялинка здається найкращим парком розваг. Як побачать дерево в кімнаті, то очей не можуть відвести. Щороку таке. Як малі діти дивуються, ніби вперше бачать. Це мені нагадало одну кумедну історію, яку я чув від прабабусі про часи її молодості. Багато років тому, на початку ще 19 століття, вона жила у будинку родини Леманів в Копенгагені. Одного дня всі почали ходити по дому, як заведені, прибирали, переставляли речі і готувались до особливої події. Але не це було найдивніше. Найдивнішим був той натовп людей, що зібрався довкола будинку.
Зібралися і перешіптувалися. Чи чули ви? Доктор Лемон збожеволів, кричали люди на вулиці, чекаючи на виставу. Лемон їм: спокійно, друзі, дайте дорогу. Я хочу занести до будинку різдвяне дерево. І мені обов'язково треба це зробити через головний вхід. Дерево в будинку, шепочуть одні одному. Це ж треба, людина втратила здоровий глузд. Людям, звичайно, кортіло подивитися, чим це все скінчиться. Тож хтось притягнув драбину, щоб з вікна зазирнути до будинку. Заглянув. Ну що, що там відбувається? Кричали люди з вулиці. Він поставив дерево посеред кімнати і почав прикрашати його <gasps> свічками. Зараз підпалить, кричали з драбини у відповідь. Він підпалить дерево! Що ж буде з будинком? Галасували у натовпі. Леман тим часом спокійно продовжував свою справу. Він був родом з Німеччини і привіз до Копенгагену першу різдвяну ялинку. Ця цікава подія стала початком чудової різдвяної традиції, що згодом захопила усю Данію.
А я чула, що це від Мартіна Лютера пішло. Одного разу, 24 грудня, він ішов додому, милувався зірками над засніженими ялинками і раптом спало йому на думку, а що як занести одну таку красуню додому? Так і зробив. Поставив дерево у вітальні, прикрасив зіркою на честь Віфлеємської, а згодом ця ідея розлетілася по всій Німеччині.
Ох, традиції, традиції.
Це так, але ти знаєш, церква, наприклад, на початку не надто раділа цим традиціям. Вони думали, що це щось незрозуміле, зовсім не біблійне. Але відколи ялинки почали прикрашати зіркою на вершечку і маленькими ангеликами, ситуація кардинально змінилась.
Да, тепер ялинка є невід'ємною частиною Різдва.
А ще Ганс Христіан Андерсен, або, як ви пам'ятаєте, Хосі Аннесен, він теж любив цю традицію. Навіть написав казку «Ялинка» у 1844 році. Коли традиція дісталася Данії, люди почали прикрашати ялинку серцями з паперу, кульками, маленькими кошиками з цукерками та іншими прикрасами. Зазвичай ялинку прикрашали дорослі, поки діти чекали у кухні, щоб урочисто побачити сяючу красуню. І, звісно, щоб з'їсти перші смаколики з гілок. На святвечір завжди танцювали довкола ялинки, відкривали подарунки, а потім дерево стояло аж до 6 січня, до свята трьох королів.
До речі, Марія, щоб ти знала, що Данія – найбільший постачальник різдвяних дерев у Європі. Тисячі ялинок з Данії вирушають у мандрівку до сусідніх країн, а то й аж до Філіппін чи навіть Японії.
Ого, нічого собі, яка цікава історія в різдвяної ялинки. Від кумедного непорозуміння до святкового символу єднання, що об'єднує людей по всьому світу, навіть в Філіппінах та Японії. До речі, люди обрали саме ялинку, бо вона є символом вічного життя, адже зберігає свій яскравий зелений колір навіть під час зими.
Ох, Марія, Ці історії про різдвяне дерево просто збурили мій апетит і мою уяву. І знаєш, що я пропоную? Давай, чи не настав час нам зазирнути до наших шукачів скарбів і до твоєї сумочки з печивом?
Ти просто прочитав мої думки, Нільсе. Тож, любі слухачі, вмощуйтесь зручніше і продовжимо слухати пригоди Мирика і його родини.
Розділ 19. Історія Ігоря та Насті. Настя обнишпорила чи не весь підвал, але все марно. Вона вилізла, мало не плачучи, всім своїм виглядом, ніби благаючи про співчуття. Тато обійняв її, щоб утішити, але під несхвальним поглядом мами відпустив. «Ми не зможемо повернути золота, бо нічого не лишилося», вже спокійніше мовила Настя. «Можете самі подивитися». «Я знаю, це така пастка», – промовив тато. «Ми туди всі заліземо, а ви нас закриєте». «Ха, яблуко від яблуні недалеко падає», – усміхнулася жіночка. «Ваш синочок вчинив точнісінько так само». «Ха, моя школа!» – самовдоволено посміхнувся предок і погладив мене по голові. Як би там не було, ми злазили по черзі. Батьки, щоб перевірити, чи справді нічого не лишилося, а ми з Яриною просто, з цікавості. Мама ще й пофотографувала все. Туристична звичка. Робити на складі більше не було чого. Тож ми поїхали додому. Я виявив, що коли їхати на зручному сидінні з вікнами довкола, то захитую значно менше, ніж у темному смердючому кузові. Таки наша машина не дуже й погана. Коли ми приїхали і зайшли у двір, тато пішов звільняти Ігоря. Але що за дивина? Він гукнув, а у відповідь тиша. Відкрив кришку люка, а там нікого. А потім з-за полиці на нього як наскочить хтось. І вони обоє повалилися на підлогу, тільки дивом не попадали в підвал. «Ігоре, зупинися!» – гукнула Настя. «Все під контролем!» – гукнув нападник. «Я його тримаю!» «Дурницю робиш!» – не вгавала жінка. «Вони були праві! Штефан все вичистив до останнього злитка!» «Ні!» – заревів Ігор. Тато скористався послабленням і випручався з-під розчарованого лиходія. «Це було підступно», – промовив тато, потираючи забиті місця. Проте Ігор нічого не відповів. Він стояв у вкрай пригніченому стані і сопів від обурення. Зрештою він прошепотів. «Я все розповім».
Чудово, зрадів тато. Але краще зробити це в будинку, бо вечір обіцяє бути морозяним. Ми зайшли до хати. Мама поставила на вогонь чайник, певно тому, що за чаюванням розмова краще клеїться. Тато заходився розігрівати якусь кашу. Ігор тихенько сидів на стільці в куточку. Настя хотіла щось допомогти по кухні, але було затісно, тому відійшла. Необережно посміхнулася Ярині, і та сприйняла це як згоду на екскурсію дитячою кімнатою. Вже за 5 хвилин звідти лунав веселий сміх, а коли жінка повернулася на кухню, то не могла приховати радісної посмішки. Діти, це справжнє диво! Я завжди мріяла мати таку дівчинку-красуню, як у вас. Чому ж не мали? Поцікавився тато, розставляючи тарілки з їжею. Ну, спершу ж треба підготуватися фінансово, знайти надійний заробіток, збудувати будинок, а вже потім і дітей заводити. І тому ви погодилися на аферу Штефана, поцікавилася мама, сідаючи до столу. Не зовсім, озвався Ігор. То була моя ідея. Мій коханий працював на двох роботах – у газовій службі та в структурі Штефана. Ще й мав тимчасові підробітки, почала Настя. І от Штефан десь місяць тому покликав його до себе і каже, що справи в компанії не дуже, що доведеться його скорочувати, якщо тільки не з'явиться якась вигідна бізнес-ідея. І я сказав про ключі, додав Ігор. Ключі від 5 скарбниць. Родинні реліквії. Але нащо ви ділилися таємницею зі Штефаном? Запитала мама. Бо від тих ключів був нуль користі, пояснила жіночка. Ми ж бо не знали, де знаходяться скарбниці. Це по-перше. А по-друге, як би ми до них дісталися? І то Штефан пообіцяв, що владнає ці питання. За відсоток, додав Ігор, колупаючи кашу в своїй тарілці. І він справді допоміг, запевнила Настя. Спочатку він здогадався, де ми можемо знайти мапу. Навіть не знаю, як це йому вдалося. Там була старовинна схема Олександрії, де 5 сніжинок позначили місця скарбниць. І ви легко все розшукали? Поцікавився тато. Не зовсім, заперечив чоловік. У 4 садибах жили люди. Одна була занедбана. Почали з неї. Ми відкопали завали, знайшли люк, підібрали ключ. І перша вдача. А далі було складніше, додала Настя. Бо як непомітно забрати скарби там, де живуть люди? І Штефан придумав різні способи, як тимчасово прибирати людей, аби приходити під виглядом майстрів чи інших робітників. Це як у випадку з діркою в нашому даху, здогадався я. А вже ж, кивнула головою Настя. А взагалі ваша хата принесла нам найбільше клопоту. Ми 6, ні, 7 разів приходили, але так і не змогли забрати золото.
А Мирик одразу казав, що то ви були перевдягнені майстри і водопровідники, згадав тато. А ще рекламник і поліціянт, додав Ігор. У вас просто якийсь театральний дует, підмітила мама. Насправді ми не збиралися влаштовувати тих вистав, запевнила Настя. Штефан на місцевому пабліку організував розіграш путівки до Львова і підлаштував так, аби ваші батьки виграли. Вони собі поїхали, але тут приїхали ви. І нам довелося прокрадатися вночі через сарай. Там був поганий дах. Я тільки ступив і провалився, зізнався Ігор. А, ну то моя робота, почухав потилицю тато. Ремонтував, як умів. Нічого, посміхнувся Ігор. Ми зробили на совість, вже й перевірили. А потім була та нічна вилазка, коли нас налякав ваш малий, згадала Настя. Ми реально подумали, що нас взяли на приціл. І тікали швидко, аж ключ залишили. Так он, звідкиля він взявся, зрозумів я. Останній раз Штефан допоміг нам замаскуватися під робітників водоканалу. І ми майже докопалися до підвалу, але потім побачили, що приїхала поліція і поспішили забратися геть. Ми тільки тоді повірили, що Мирик говорить правду, зізналася мама, розставляючи чай. Все гадали, що то його підліткові фантазії. Фантазія у нього хороша, мовив Ігор. Як він нас зробив? На складі. Але як ви потім опинилися в нас удома? Запитав я. Подзвонили Штефану. Він приїхав і випустив нас, сказала Настя. А далі ми помчали сюди. Якраз побачили, як ти через дерево заліз. І зрозуміли, що вдома нікого, тому полізли за тобою слідом. А ми саме були в поліції, мовив тато. Вже почали хвилюватися, куди ти подівся. Виявилося, недаремно. Коли повернулися, і я побачила, що двері не замкнені, то зрозуміла, що тут щось не те, додала мама, і стали в нагоді відро і віник. Вже по-справжньому. У вас неймовірна сімейка, відказав Ігор, сьорбнувши чаю. Дякую, усміхнулася мама. Я тільки не розумію одного. Як вам вдалося вибратися з підвалу? Вузол був легкий, кивнув чоловік на тата, аж той вдавився чаєм. Я розв'язав мотузку, закинув край за драбину, піднявся мотузкою, відкинув кришку. Оце й все. Все буде, коли золото з усіх скарбниць потрапить куди слід, нагадала мама. На жаль, де його ховає Штефан, ми не знаємо, похитала головою Настя. Але надія є, додав Ігор з впевненістю. П'ята хата, єдина, яка лишилася. Зловимо на гарячому.
Він може залягти на дно, засумнівалася Настя. Я думаю, Ігор має рацію, мовила мама. Такі люди, як Штефан, не заспокоються, поки не отримають все. І це його погубить.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.